Добрий ранок, діти любі! Чи усе гаразд у вас? Ви довкола озирніться, одне одному всміхніться, щоб ніхто не сумував, усіма радів і грав. Ау, ау! Ой, дітки, погляньте, хто до нас завітав на заняття? Це собака Арчі. А скажіть, будь ласка, це дика тварина чи домашня? Так, це домашня тварина, бо вона мешкає біля господаря. Минулого заняття, дітки, ви познайомилися із цифрою, що позначає число один. Ось ця цифра називається також один або одиниця. Цифра один на вигляд схожа на паличку. Довга, пряма, тонка. Давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Зворотня лічба». Вміють наші малюки рахувати навпаки. Цей рахунок, любий друже, дивний та цікавий дуже. Ось послухай, який він. П'ять, чотири, три, два, один. Дітки, хто з вас запам'ятав лічбу від п'яти до одного в зворотньому порядку? Давайте повторимо. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Собака Арчі принесла нам подаруночок. Гарну цифру два. Ось, погляньте, дітки. Ось ця цифра, малята. Саме нею позначають число два. І називається ця цифра також два або двійка. Ось ця циферка двійка. Погляньте. Ау, ау, яка вона незвичайна. Вона трошки схожа на гусочку чи лебедя. Пливе плавно, без човна, наче лебедь. Цифра два. Шию вигнула дугою, гонить хвилі за собою. Дітки, назвіть, будь ласка, які ви бачите цифри на дошці? Один, два. Молодці, малята!
Дітки, зараз уже закінчується другий місяць осені. Готуємось до холодів. Уже треба тепліше вдягатися. А скажіть, будь ласка, які речі нам треба приготувати? Так, шапку, молодці, шапку, шарф, рукавиці та шкарпетки. Покажіть, будь ласка, на пальчиках, яке число позначає цифру один. Один пальчик і одиниця, ось вона. А скажіть, будь ласка, а цифра два? Два пальчика. Дітки, подивіться, що у мене ось на столі. Правильно, шапка, шарф, рукавиці, шкарпетки. Скажіть, будь ласка, яких предметів одягу по одному? Шарф, шапка. Молодці, малята. А яких по два? Рукавиці та шкарпетки. Молодці, малята. Дітки, циферку два можна викласти із конструктора, виліпити із пластилину, також із ниточок і ось такого конструктора можна виліпити. Будь ласка, а ви вдома попробуйте. І надішліть мені фото, які циферки ви можете викласти. Також викласти можна із природного матеріалу, з каштанчиків, з горіхів, шишечок. Я буду чекати ваші фото. Собака Арчі не сумував, ми йому подаруємо подаруночок. Візьмемо ось такий білий лист бумаги, складаємо його ось так. Ось склали. Потім треба відрізати ось цю частину.
Відрізали цю частину. Вивертаємо, складаємо. Це будуть у собачки вушка, не трошки такі звисають. Одну сторону, одне вушко отак загибаю, друге. Собачки ще є мордочка. Ось. Мордочку ось так загнули. Беремо фломастер і малюємо оченятка. Скажіть, будь ласка, скільки у собаки оченят? Правильно, два. А скажіть, будь ласка, а скільки вушок у собаки? Два. Молодці. А ось тут мордочка, дивіться, беру фломастером і замалюємо. Ось, погляньте, який собачка у нас у мене вийшов. Ми тобі даруємо, щоб ти не сумував, в тебе буде друг. Дітки, а які у вас собачки вийшли? Надішліть, будь ласка, фото у вайбер-групу. І також не забудьте, циферки викладіть із тих, з того матеріалу, який вам саме найбільше подобається. Викладіть можете такі, як я, із ниточок, з пластилину, з конструктора. Я буду чекати ваших робіт. До побачення! Ав, ав! До побачення, малята!